Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і долю, і волю знайти.
Українці 14 жовтня пов'язують з багатьма подіями. Перш за все, 14 жовтня православні та греко-католики відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Його суть – ідея заступництва Божої Матері. Вважається, що в цей день військо давніх русинів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулись до Богородиці з проханням про порятунок, і Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою, зробивши їх невидимими для ворогів.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, за що воно отримало другу назву Козацька Покрова. Вшанування Пресвятої Богородиці Покрови, захисниці від ворогів та покровительки українського війська, має глибоке коріння в Україні. Ця традиція прийшла до Русі з Візантії разом із запровадженням християнства, а потім перейшла від руських князів до козацтва.
Так слався, велика козацька родина. Живи у віках, хай звитяга твоя стоїть в обороні матусі України, козацька єдина і вільна сім'я.
Що б ви хотіли побажати захисникам України?
Дорогі наші захисники, повертайтесь скоріше додому, до своїх родин, здорові та й з перемогою.
Бажаю перемоги, мужності та здоров'я.
Здоров'я та швидкої перемоги.
Терпіння, сили та саме головне здоров'я.
Я хочу побажати нашим захисникам, щоб ця війна скоріше закінчилась та їх сім'ї були завжди щасливими.
Несподівано для нас в нашій країні почалася війна. Кожен з нас хотів допомогти своїй батьківщині хто як міг. До того часу мало хто знав, що в Україні такий патріотичний настрій та сила духу. Наші хлопці, батьки, дідусі, як справжні патріоти, стали на захист своєї землі. Щиро дякуємо вам за це, наші герої.